Ой, Бузя, яка ж ти гарна на цьому портреті. Дякую. Почекай. А що? Я що в житті? Не гарна? О, а в житті ну взагалі очей не відірвать. Ох, ну, це і так дякую. Слухай, Кузь. Слухай, Кузь, а чого ти такий підозріло добренький? Ну, тобі чесно сказати? Конечно, чесно. Ну, хочу, щоб ти зі мною в Roblox зіграла. А що? В Roblox? В Roblox? А що, сам не можеш? Ні, не можу. Там за мною страшна кукла ганятися буде. Ой, не кукла, а клоун страшний ганятися буде. Ну чого? Конечно, начинаем. Давай, приступаем. О ж, і правда клоун страшний. І правда, що клоун цей страшний. Слухай. О, слухай, слухай, Бусь, а давай Каліта 135 керувати по черзі. Ну давай. Почекай, хто такий Каліта 135? Ну, це отой чувак, який. Ну, це отой от чувак, мій чувак, яким я граюсь. Ну, зараз отой клоун мене постійно досягає. І тому я попросив, щоб ти мені трошки допомогла. Ми будемо керувати по черзі. Давай? Ок, ну давай. Знову. Знову. Ну, подобається, не подобається. Танкистри на арені. <laughs> Та то я. Це означає, що подобається, не подобається, але я все одно зроблю як. Тобто, це я іншими словами сказав, що вам трохи настрій підняти. Так. Варку! Кузя, що ти таке сказав? Варку? Чи як там? Ай. Ну давай, друзячечки.
Спідерами поставте лайк за 3 секунди.
Підписуйтеся, ставте лайк.
Рахую.
Щоб першими подивитися всі наші перші нові відосики.
Два, три.
Так. Ну боже, ну тут. О, обалдеть! Полита лава.
Так. О, нарешті дострибнув. Чекпоінт! Yes! Так. Все. Все, Бусь. Тепер моя черга. Ну, бери. Наступна перешкода твоя. Так. Тут. О, отак от. О, потім. І ще один стрибок далі. Так, тепер. Ой, куди це ми стрибнули? Знову в цей жуткий підвал. Чекпоінт! Yes! Все, все, Кузь. Віддавай мені. Я граю. Ай-яй-яй-яй! І за тебе я програла. Ой, щось в мене туди перемістилось. Треба програти, щоб переміститись туди, ну, де і був чекпоінт. Знову. Ну, от, ну кирдик хочу, ну вже хочу зробити от так і хочу зробити тому злому клоуну волшебного піддупника. <laughs> Бусь. Фу, Бусь, як некультурно. Ти що, в туалет ходиш чи що? Кузя, Кузя, ей, Кузя, не говори моїм голосом. А то всі так впізнають, що це тільки що я говорила. Ой, вибач. Ой, вибач, це я спеціально фору тобі дав. Ну і нащо мені та фора? Вона мені нічим не допомагає. Ну добре. Ну добре. Ой. Знову фора ця. Заважає мені тільки. Так. На цей раз я вже не здамся. Ой. Ой. Ха-ха. Вибачте, друзі. Ну я не думав, що розпадусь на кусочки. Так, ще один стрибок. Сюди потім. Раз, ще один стрибок. Рідна, рідна. Давай. Yes, yes, yes. Я поборов самий свій страшний страх. Поздравляю. Хоча ні. Більше всього я боюсь чорного підписника. О, привіт, чорний підписчик. І пока. Друзі, а знаєте, хто такий чорний підписчик насправді? Це той, хто дивиться наші відоси і не підписується. Так що Ось, правильно, правильно я говорю? Да, так що быстро підписуйтесь, хто не хоче бути чорним підписчиком. Все, все буде. Да мені давай. Так, пробуй. Ой, який невдалий стрибок. От що це за гра така? Тільки на трубі лазиш і одні стрибки робиш. Стрибаєш, злися, стрибаєш, злися. От тільки ярость викликає. Та невдалість. Все. Раз. Опять. Знову 25. Знов і знов 25. Так. Раз. 145. Так. Раз. І знов 1140. Тисяч. Ой. І тепер уже 1 145 000. Ну як це так можливо? І знов 1140. Ну, ще один стрибок. І ще залишився останній. Yes! Checkpoint, yes! Все. Все, Уя, мені давай. Так, стрибаємо. Обалдеть. Возьму. Хоча не вірю. Замість сходинок тут труби. Цікаво, скільки це разів мені треба буде стрибати. Раз. Ой, спав. Дубль два. Зараз відео буде закінчувати, а там є ще є продовження. Так. Раз. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Потім шість. О боже, через трубу перестрибнув. Потім і ще разок залишилось стрибнути. Дивіться попередні випуски. До побачення.